Ми в цьому випуску допомагаємо бригаді «Хартія». Її бійці боронять нашу країну на Харківщині, і вони ж, зокрема, вибивають росіян із Куп'янська. І щоб ефективно працювати в умовах дронової війни, їм вкрай потрібна мобільна майстерня для ремонту БПЛА. Тому кожні наші з вами 10, 20 чи 100 гривень за цим QR-кодом дуже допоможуть нашим оборонцям. І ми ще раз вдивляємося в їхні рідні очі і дякуємо. Наша віра, наша надія і наша гордість – це ви, наші рідні. Дякуємо, що тримаєте небо над усіма нами, і нехай береже вас доля.